Днями каратисти Миколаївської області відстоювали першість одразу на двох турнірах з кіокушин карате. Це абсолютний чемпіонат України, з який проходив в місті Київ, та чемпіонат Черкаської області в місті Умань. В Києві Миколаївську область представляли двадцять три учасники, з яких п'ятеро – вихованці з міста Первомайська. Первомайські учасники повернулись з трьома нагородами – дві золоті медалі та срібна. Тренер та керівник міської федерації кіокушин карате вбачає в цьому гарну тенденцію розвитку міської федерації.
Мы стабильно с две тысячи девятого года находимся в призах на чемпионатах Украины. То есть для нас это как э, дело чести стать чемпионами для того, чтобы готовить уже подрастающее поколение, то есть э, молодежь для участия в более серьезных э, турнирах. Это чемпионаты Европы, которые уже начнутся с двенадцати лет у них. То есть все, в принципе, все эти турниры — это подготовительный этап к чемпионату Европы.
Саме підростаюче покоління з невеликим досвідом занять цим видом спорту та з великими амбіціями. Уляна Середенко здобула перемогу в турнірі просто миттєво.
Буду стараться почти на все соревнования ездить, занимать везде первые места.
Попереду у первомайських спортсменів чемпіонат Миколаївської області. Чекатимемо з найвищими нагородами. Анна Олійник, Олеся Ротор, Олександр Димов, Всесвіт Ньюс.